Є обхід санкцій, є список людей, яких постійно викреслюють із санкційного списку. Або викреслюють в Європі, це робить Угорщина, або викреслюють в Сполучених Штатах Америки. Але зараз ми дуже віримо, що президент Трамп особисті санкції а, буде впроваджувати ще сильніше. Будь-яких кібератак, дезінформації, порушень нашого комфортного. Maybe they have messages to us.
They do have, but I'm sure, you know, you said that.
Путін не погодився на повноцінну тишу, безумовну тишу, і це дуже важливо відзначити це, що він буде знаходити ті чи інші можливості обходити повну тишу, тому що йому потрібно тиснути на Україну, а це можна, коли ти проводиш ті чи інші операції на полі бою, або, або дієш постійними ескалаціями в небі, на морі, використовуєш ракети, використовуєш балістику, щоб люди жили в постійному шоці.